Футболки сорту Крем десять кілограм ціною чотири тисячі шістсот п'ятдесят. Так, давайте ми почнемо з ось такої красивої бускової. Іде з такими гузичками. Наступна буде йти ось така. L, X L. До речі, тут, тут всі можливі розміри від S до X L. Також тут присутні у нас майки, топи, футболочки. Ідуть різні різноманітні з принтами, попадаються дуже класні брендові футболочки. Я думаю, що на літо такий вам дуже буде класний, класний, тому що якщо прийти своїм клієнтам, тут дуже класно. Собівартість однієї футболочки біля шістдесяти гривень. Так, ось так. Ось така маєчка. Далі є ось такі спортивні, ось такі чоловічі з виворотами. Дуже-дуже багато різних прирізних. Наступна ось така сердечко. Угу. Ось такенька. Така така золотиста. Погляньте, які шикарні футболочки. Така з принтом, якась така цікава. Діджейським. Угу. Так, ейч енд ем, проста хакі колір. Дуже симпатична. Так, так, футболочків дуже багато, не можу вам всі показати, але я вам покажу, можливо, більшу, можливо, більшу половинку всіх. Угу. Елічка, погляньте, яка шикарна. Такий колір приємний, на одне плечико також присутній. Так, ось такенька. Ось такенька. Ой, це дуже симпатично, погляньте, бірочка. Якась така колекція в бірочці була. Дуже і дуже симпатичні. Так, ось яка класна, великі розміри попадаються. Дуже мало таких ікс есочків, есочків. О, ще одна ікс елька, бірочка. Топік. Ось такенький. Дальше. ейч енд ем. Така червона. Ось така у нас. І такий топічок у нас є сердечком. І така. А для замовлення пишіть нашому менеджеру на Viber або Telegram.